До десятиріччя з дня заснування вокального відділу Вінницького училища культури і мистецтв імені Леонтовича двадцять п'ятого січня у великому залі цього навчального закладу пройде творчий вечір викладача естрадно-джазового вокалу Тетяни Войтишиної. Називатиметься концерт «Звучання мого Всесвіту», і це не випадково.
Музыка – это Вселенная, мы все дети Вселенной. Что мы говорим, то нам и возвращается. Весь энергетический положительный заряд, он уходит в Вселенную и возвращается, то есть на круги своя. Поэтому это более широкое название, действительно, моя Вселенная. Я живу в огромной Вселенной, и это, естественно, моя Вселенная. Она у меня внутри, как и свыше.
Творчий вечір пройде за сприяння фонду Володимира Продивуса, котрий активно долучається до заходів своєю підтримкою. Нещодавно фонд подарував унікальний апарат з очистки води міській лікарні «Центр матері та дитини». Сприяють розвитку спортсменів, допомагають обдарованим дітям та дітям з будинків інтернатного типу, малозабезпеченим. Тепер не обминули і творчість.
Джаз – это интеллектуальный вид искусства, да, и хотелось бы отметить такую тенденцию, что в нашем городе интеллектуальной молодежи стало больше, поскольку перед тем, как сделать окончательный э, выбор, да, вот, э, что организовывать, э, мы общались с представителями студенческой организации, э, студенческих советов. И, значит, в финал попало два проекта, вот проект по джазу и проект по боулингу. Вот, и молодежь выбрала джаз, поэтому <laughs> это уже приятно.
На творчому вечорі «Звучання мого Всесвіту» будуть виступати талановиті музиканти, випускники училища. Звучатимуть світові хіти відомих джазових виконавців, а також обіцяють українські пісні в унікальній джазовій інтерпретації. Директор училища пишається роботою навчального закладу.
Вокальному відділу цього року виповнюється десять років. Мені приємно те, що за цих десять років, будемо вважати десять років, вокальний відділ набув такої, знаєте, впевненості в собі, впевненості в наших студентах. У нас надзвичайно великий конкурс на вокальний відділ, найбільший конкурс, тому що у нас Україна талановита, і, зокрема, Вінницька область.
Дата концерту двадцять п'яте січня обрана не випадково. Саме в Тетянин день творчий вечір Тетяни Войтишиної обіцяє бути незабутнім, адже є символічним. Юлія Жовнір, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».